Ізраїльський спецназ вже перетнув ліванський кордон і підготував плацдарм для масштабного вторгнення. про таке пише ізраїльська газета, ізраїль Пульс». І, зокрема, йдеться про те, що на кордоні з Ліваном концентрується важка бронетехніка Цехалу. Вторгнення в країну, як зазначають зарубіжні змі, ізраїль може почати вже найближчим часом. Ізраїльський спецназ перетнув ліванський кордон і підготував плацдарм, як я вже сказала, для широкомасштабного вторгнення. Очікується, що військові дії в Лівані розпочнуться протягом 72 годин. Повідомляє ізраїльська газета, тамтешні сили спеціального призначення та інші підрозділи почали вже невеликі вторгнення в південний Ліван, використовуючи як тунелі, так і наземні шляхи для проведення рейдів. Повідомляється, що ці операції спрямовані на підготовку регіону до потенційного широкомасштабного вторгнення. Ну і все це треба нагадати відбувається на фоні того, як Цахал фактично знищує зараз і там уже знищив верхівку командування Хезболи, Атаки повітряні мали місце кілька тижнів підряд, впродовж яких, як я вже сказала, дійсно вдалося ліквідувати. Ну по суті, всю верхівку Хезболи зараз вже обрано там нове керівництво, але тим не менш, Хезбола дійсно виглядає дуже ослабленою на фоні цих атак. Ну і разом з тим, уже американське видання The Wall Street Journal пише, що дійсно вже цього тижня Ізраїль може розпочати наземне вторгнення. До Лівану видання зазначає, що джерела, які знайомі з ситуацією, повідомили, що під час операції бійці проникають знову ж таки в тунелі, які належать бойовикам хезболи вздовж лівано-ізраїльського кордону. Такі рейди проводились як останніми днями, так і впродовж кількох останніх місяців. За словами джерел, ці дії є по суті частиною ширшої стратегії Ізраїлю щодо ослаблення військового потенціалу Хезболи. Терміни наземних операцій, звісно ж, можуть змінюватися, тим паче під тиском сполучених штатів, які планують запобігти великому вторгненню. Тоді як плани Ізраїлю лишаються до кінця невідомими і не зрозуміло, як довго Тель-Авів фактично утримуватиме територію, чи буде ця операція являти собою згодом із серію вже великих рейдів, або дійсно це переросте у широкомасштабне наземне вторгнення. Треба сказати, що а, власне, а, Ізраїль уже повідомив Вашингтон, принаймні, як пише The Washington Post, про підготовку обмеженої наземної операції в Лівані. А, джерела цього видання повідомляють, що операція може розпочатися також найближчим часом, і вона буде зосереджена на зачистці військової інфраструктури Хезболи вздовж кордону з метою усунення загрози для ізраїльських прикордонних громад. Інформацію. Таку виданню підтвердив і ізраїльський чиновник, ознайомлений з операцією, зазначивши, що сьогодні ізраїльські війська вже провели обмежені рейди на території Лівану. Обидва джерела, як ізраїльські, так і американські, говорили на умовах анонімності. Але от дійсно треба сказати, що власне Байден планує розмову із Нетаньяху для того, аби уникнути тотальної війни на близькому сході. Про таке повідомляє CNN. і президент США заявив, що дійсно буде мати розмову із ізраїльським прем'єр-міністром найближчим часом, оскільки напруженість на близькому сході зростає, зокрема після вбивства ізраїлем лідера Хезболи Хасана Насрали. І власне Байден сказав дійсно, що поговорить із ним. Із ним мається на увазі із Беніміном Нітаніяху. Він додав, що цитую: ми дійсно повинні уникнути тотальної війни на Близькому Сході. Сказавши, що штати вже вжили заходів обережності, як він їх називає, щодо наших посольств і персоналу. Це цитата, який хоче виїхати, але ми ще не вирішили це питання. Ми щосили працюємо з французами та багатьма іншими. Ось таке відповів журналістам Байден прямуючи до Білого Дому з військово-повітряної бази. Ну і крім того, треба сказати, що знову ж таки, як пише The Washington Post, то у Байдена не рекомендують Ізраїлю розпочинати наземну операцію в Лівані. Там застерігають від подальшої ескалації. Ну і Посадовці адміністрації американського лідера заявили, що вони все ще очікують і оцінюють точніше ситуацію у лівані та свої наступні кроки, попередивши, що важко передбачити, що може статися після загибелі, загибелі лідера Хезболи в результаті авіаудару Ізраїлю. Водночас відомо, що війська США в регіоні готуються до можливої відповіді Ірану на вбивство ватажка Хезболи. Ну і... Також один із співрозмовників і співробітників адміністрації сказав, що Сполучені Штати готуються до низки можливих дій у відповіді, включаючи пряму відповідь з боку Хезболи, атаки підконтрольних Ірану сил, таких як Хусити в Ємені, атаки Ірану безпосередньо на військові бази США в регіоні, або безпосередній ракетний удар Ірану по Ізраїлю. Ну і щодо Ірану, то треба сказати, що звідти теж пролунала уже заява. Ва устами заступника міністра закордонних справ країни той повідомив про наміри Тегерана розпочати найближчими днями реєстрацію добровольців для потенційного військового розгортання в Лівані. І от дійсно мова може йти про те, що Іран може розмістити певні сили в Лівані для протидії знову ж таки вторгненню Ізраїлю. Ну як я вже сказала, в Сполучених Штатах виглядає так, що всіляко намагаються уникнути ескалації і запобігти безпосередньо наземному вторгненню Ізраїлю до Лівану, так само як і виглядає, що в Європейському Союзі, адже міністр закордонних справ ЄС теж проведуть екстрені пере. Переговори через ситуацію на Близькому Сході. Зокрема, пише про таке Блумберг і повідомляє, що під час переговорів міністри порушать питання вбивства Ізраїлем лідера Хезболи, а також питання ізраїльських повітряних ударів по Лівану. Як пише знову ж таки Блумберг, Іран, який підтримує Хезболу, наразі не поспішає мстити Ізраїлю? І водночас президент країни е, навіть пом'якшив свої висловлювання під час свого міжнародного дебюту в організації Об'єднаних Націй, і, от зокрема, лідер е, фактично Ірану дійсно. Заявляв про те, що е, готовий до переговорів, і навіть одзвучали такі заяви в контексті російсько-української війни про те, що Іран фактично е, там засуджує так російське вторгнення. І мова йшла про те, що ось новий президент е, фактично Ірану, він начебто, не причетний до передачі е, важкого озброєння, зокрема там балістичних ракет, і начебто е, безпілотників е, типу Шахет. До Росії, що це мовляв такі передачі відбувалися там ще. За попереднього президента, а цей мовляв демонструє ось таку ем, прихильність до переговорів е, і переговорного процесу, і обіцяє, що такі поставки знову ж таки за його президентства не здійснюватимуться. Хоча е, знову ж таки лі різні мілітарі портали повідомляють, що це частково неправда, оскільки поставки шахедів у цей час вже відбувалися з Ірану до Росії. Ось така ситуація складається на близькому сході. Ну дійсно зараз багато уваги прику. Уту і в контексті нашої війни це безумовно теж важливо, тому що з одного боку існує ризик, що у випадку дійсно широкомасштабної або як її там дехто називає тотальної війни на близькому сході, то фокус уваги безумовно зміститься на безпосередньо близький схід, і разом з тим Україна може постраждати в контексті отримання зброї і продовження поставок. Знову ж таки, від наших західних партнерів, але тут треба так само розуміти, що якщо Іран буде, ну скажімо, зав'язане так у війні. О, вочевидь, це так само може не позначитися на співробітництві Ірану і Росії, тому гіпотетично можна говорити знову ж таки вірогідно про ось і такий вплив на російсько-українську війну, коли фактично в результаті ескалації на близькому сході Москва втратить так свого там союзника в питанні передачі військового озброєння, або принаймні такі поставки суттєво ослабляться.